Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні ми починаємо наші ранішні роздуми над рядками Святого Письма. Хотілося б сказати щоденні, але, на жаль, не завжди виходить щоденно виходити в ефір. Тим, тим не менше, дуже вдячний всім, хто слідкує, хто разом досліджує Святе Письмо, надсилає свої відгуки, хто слідкує за моєю сторінкою на Facebook, телеграм-канал, капеланський канал так і називається, а також YouTube канал, який називається Ігор Плохой. Отже, сьогодні ми продовжуємо ту тему, яку ми розпочали минулого разу, а ми розпочали розгляд сімнадцятого розділу книги, першої книги Самуїла, історія про Давіда. І ми минулого разу розглядали дуже цікаві уроки про Давида, і сьогодні ми продовжимо і будемо говорити дещо про, про інший аспект з цієї історії, з історії Давида. І я хотів прочитати декілька віршів, ну, уривочок з сорок першого вірша, сімнадцятий розділ першої книги Самуїла, або першої царів у перекладі Філарета. І ми зробимо деякі висновки. Отже, всю, всі цю історію знають, я не буду читати е, всі деталі, лише читаю вже про поєдинок між Давидом і Голіафом. З сорок першого вірша. Виступив і філистимлянин, ідучи, наближаючись до Давида, і зброєносець <coughs> ішов попереду нього. І глянув филистимлянин, і, побачивши Давида, із презирством подивився на нього, тому що він був молодий, білявий і красивий лицем. І сказав филистимлянин Давиду: що ти ідеш на мене з палкою і з камінням? А, хіба я собака? І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. <coughs> Вибачаюсь. І сказав филистимлянин Давиду: підійди до мене, і я віддам тіло твоє птахам небесним і звірям польовим. А Давид відповів филистимлянину: ти йдеш проти мене з мечем і списом і щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнств ізраїльських, які ти ганьбив. Нині віддасть тебе Господь в руки мої, і я уб'ю тебе, і зніму з тебе голову твою, і віддам труп твій, і трупи війська філистимського птахам небесним, і звірам земним, і дізнається вся земля, що Бог є в Ізраїлі. І дізнається все це зібрання, що не мечем і списом спасає Господь, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у руки наші.
Коли филистимлянин піднявся і став підходити і наближатися назустріч Давиду, Давид поспішно побіг до строю назустріч филистимлянину. І опустив Давид руку свою у сумку, і взяв звідти камінь, і кинув із пращі, і вразив филистимлянина в чоло, так що камінь встромився в чоло його, і він упав лицем на землю. Так здолав Давид филистимлянина пращею і каменем, і каменем, і вразив филистимлянина, і убив його, меча ж не було в руках Давида. Тоді, тоді Даніс, Давид підбіг, наступивши на филистимлянина, узяв меч його і вийняв його з піхв, ударив його і відтяв ним голову його. Филистимляни, побачивши, що силач їх, їхній помер, побігли. Дуже цікава історія, і ми розглядали минулий раз дещо інший аспект. Ми говорили про а, постійний дух а, войовничий у Давіда, або про те, що він був, ну, таким з постійною незмінною позицією у різних обставинах. В обставинах мирних, коли не було війни, поза війною, в обставинах війни він проявляв одні і ті ж риси. Він проявляв постійність у боротьбі, постійність у відстоюванні певних ідеалів і принципів, і він проявляв надзвичайну таку звитягу у виконанні речей, за яких він, за які він несе відповідальність. От про це ми говорили минулий раз. Дуже цікаві роздуми, ну, мені здається, перегляньте, переслухайте, кому цікаво, на моєму YouTube-каналі і канал, капеланський канал Telegram. Так ось, сьогодні ми будемо говорити про інше. Ця сама історія, <clears throat> але дещо інший аспект. Ви зверніть увагу ось на що. Коли Давид наближався до філистимлянина, е, в принципі, ви знаєте, ну, навіть якщо два рівнозначних воїна між собою е, виходять на, на поєдинок, то ми не можемо однозначно, ну, пророкувати або бути впевненими там на сто відсотків в перемозі того чи іншого. А ось коли Давид виступає, все було, все говорило про те, що він нібито, ну, набагато слабший за Голіафа. Але коли він виступає, що відбувається? Відбувається в будь-якому поєдинку, відбувається два етапи. Це дуже важливо розуміти. В будь-якому поєдинку, у двобої або в бої, в боях армій, неважливо, є два важливих етапи. І перший етап, я міг би назвати його більш духовний етап, і, а другий етап – це вже фізичний етап. Що мається на увазі духовний етап? <clears throat> Дивіться, спочатку іде змагання духа. Змагання духа. Вони ще не б'ються, вони ще не воюють, вони ще не застосовують зброю, але вони лише наближаються один до одного. І коли вони наближаються, <clears throat> вони висловлюють те, що всередині у них.
І ось там филистимлянин сміявся над Давидом, насміхався, проклинав його там своїми язичницькими богами. А що робить Давид? Давид з впевненістю, з впевненістю заявляє, уявіть собі, читаємо рядки Святого Письма, він говорить: я зараз уб'ю тебе. От я на сто процентів впевнений, що я вб'ю тебе. У мене ця впевненість на сто відсотків. Я тобі сьогодні, зараз, я тобі від, відтян, буде відтята твоя голова. Хоча Давид йшов без меча. Це дуже важлива деталь, про яку згадує нам Святе Письмо. А я йду без меча проти тебе, але я відтяму, відрубаю тобі голову, каже Давид. І я віддам твої, твій труп на поїдання птахам небесним і все військо филистимське. Так говорить е, нам е, Святе Письмо. Е, цікаво, а звідки така впевненість у Давида? Ви знаєте, це дуже важливий етап е, боротьби. Коли ми споглядаємо на двобій, наприклад, боксерів, я думаю, що ви пам'ятаєте <clears throat> дуже важливу деталь. Він теж складається з двох частин, це двобій. З духовної, так можна назвати його, цей етап, ну, таким широким, назва, широким терміном, духовно. З духовної частини і з фізичної. Перед тим, як боксери вступають в бій, що вони роблять? Є окрема процедура, коли два боксера, два борця, бійця, вони підходять один до одного. Але вони ще не застосовують свою фізичну силу. Вони ще не застосовують свої фізичні можливості. Що вони роблять? Для чого їх підводять? А підводять їх для одної лише задачі або цілі, щоб вони подивилися в очі один одному. І ось оцей погляд без зброї, без застосування ще такої фізичної сили, але цей погляд часто є визначальним у а, подальшій боротьбі. І ми пам'ятаємо, коли ми вболівали за наших боксерів українських, за братів Кличків, за інших. А, от, і е, ми пам'ятаємо, що іноді е, нам це так от подобалось, коли український боєць або е, боксер, він виходить, він впевнений, в нього є якась така внутрішня, внутрішня, підкреслюю слово, духовна впевненість, і він виходить і дивиться. А супротивники, буває, ведуть себе, як оцей филистимлянин, кричать щось, проклинають, скакають, там стрибають, щось там якось себе епатажно ведуть, щось вигукують, намагаються образити, щось там учудити. А коли наш боєць виходить спокійно, дивиться і, е, будучи внутрішньо впевненим в своїй перевазі, в своїй твердості, у своїй перемозі, І коли це закінчується, оцей, е, оця боротьба поглядів, можна сказати, тоді вже починається ринг, починається боротьба фізична. І часто такі бійці перемагають, які могли попередньо подивитись один на одного. Для чого це у боксерських боях застосовується? Можна було б сказати, та виходьте на ринг та бийтеся, навіщо то ви ходите, то щось дивитесь один на одного, збираєте скільки кореспондентів, там же ж нібито нічого там цікавого нема, там нема раундів, там нема якоїсь боротьби, але насправді, особисто для мене, це сама цікава частина бою. Як люди дивляться один одному у вічі. Повертаємося до нашої теми. Давид був впевнений. Ми бачимо це. Він робить чіткі, спокійні заяви. Поки той е, ратоборець, поки той Голіаф і той велетень скакає, кричить, насміхається, ще щось там вигукує, Давид чітко говорить: я тебе зараз вб'ю. Звідки в нього така впевненість внутрішня духовна? А ми знаємо відповідь. Хто такий Давид? Чим він займався до того, як вийшов на це поле бою? Він це що, просто самородок? Це просто такий сміливець з народу? Він виник на пустому місці? Ні, не на пустому. Ми знаємо, чим займався Давид. Давид займався тим, що він усамітнювався дуже часто з Богом. Він складав псалми, він співав Господу хвалу, він молився, він роздумовував, він шукав Бога. Він займався духовними практиками. І коли Давид єднався з Богом, у нього зміцнювався внутрішній дух. І ось цей зміцнений дух міг проявитися от тоді на полі боя, коли він робив оці заяви Голіафу, тверді, чіткі, конкретні, що я тебе вб'ю, а потім довершив це з Божою допомогою на полі битви. Це дуже важливо для нас знати, друзі. Ви знаєте, ми один одного надихаємо. Для чого? Для того, щоб в тонусі тримати перш за все дух. Це дуже важлива складова війська. Це дуже важлива складова, особливо українського війська. Тримати в тонусі дух. Багато дослідників битв різних говорять про те, що у війнах часто перемагають армії меншою кількістю або меншою кількістю озброєння, але перемагають. Ми можемо згадати на, на протязі багатьох-багатьох століть історії, починаючи, там, не знаю, від Олександра Македонського, коли він воював з персами, коли, коли просто на, ну, багато-багато-багато разів його армія була менша, але вони перемагали. І інші інші битви до сучасності. Від чого все залежить? В першу чергу від духу, від жаги до перемоги, від впевненості в тому, що я переможу, ми переможемо. Неважливо, що перевага на, на боці ворога, але ми переможемо. Звідки береться ця впевненість? Перш за все, головне джерело – це Святе Письмо, це Божа Божа, пізнання Божої волі. Якщо ми знаємо, що Україна бореться зараз на боці Бога, це нас може надихати. Але я хочу сказати ще дуже важливу деталь. Справа в тому, що в Біблії є такі словосполучення, як наповнитися духом. В чому проблема? Проблема в тому, що стан духовного піднесення, він нестабільний. Він може згасати, насправді. Ми пам'ятаємо, пророк Ілія, він виходить проти пророків Ваала і Астарти, проти вісімсот п'ятдесят чоловік і перемагає їх, і в тому числі і фізично знищує. Ми читаємо на горі Карміл. А потім у нього щось відбувається, находить до нього дух страху, він починає боятися і починає, ну, знаєте так, тікати від, від деяких проблем. Про що це говорить? Це говорить про те, що кожен з нас потребує, ну, постійного наповнення цього духу, постійного підбадьорення. Тому, дорогі українці, підбадьорюємо один одного постійно. Це дуже важливо мати оце джерело і генератор натхнення. І цю роботу мають виконувати і капелани, просто бійці, один одного підтримуючи. По-друге, саме головне джерело нашого натхнення – це не просто там душевні підбадьорення, а головне і духовна сила. Дуже важливо перебувати в молитві, дуже важливо перебувати в глибокому вивчанні Святого Письма, ну, по можливості, в тому числі в бойових діях. Це зміцнює дух, читання псалмів, молитва, це дуже зміцнює дух і дає таку якусь вже надприродню трошки силу, якусь духовну, яка трошки вже вище фізичної, ніби ти вже фізично мав би скласти руки, але в тебе з'являється ніби друге дихання для того, щоб а, виконати задачу або пройти певний шлях. І Бог таким чином благословляє нас. Отже, друзі, сьогодні я хотів би нагадати нам, що дуже важлива складова перемоги у фізичній війні – це саме перемога духовна. І перемога духовна передує, передує перемозі фізичної. Це дуже важливо. І друге, на що я хотів звернути увагу, і про що сказав сьогодні вам, що м- е, стан оцей духовного наповнення, він нестабільний. Його постійно потрібно підтримувати і оновлювати. Тому що, на превеликий жаль, я е, чую про людей, які називають себе духовними, але духовними в лапках для мене. Вони кажуть, ми там відроджені згори, ми там читаємо Біблію, ми духовні. Але коли, вибачте, наступив е, критичний момент, час Че, ці люди просто ну, поступили дуже, ну, так, ганебно. Вони повтікали, вони покидали свої справи, вони, вони, ну, вони вчинили не, ну, скажімо так, не в дусі Божому. Пам'ятаєте, декілька ефірів на тому я говорив про те, що Бог дав нам не духа страху, а духа сили, духа любові і духа здорового глузду. Ми розглядали це місце з послання Тимофія. Дійсно, Бог не дає нам духу страху, Він дає нам духу міці, духу сили. Але цей дух сили конкурує постійно з духом страху. Цей дух Божий постійно конкурує з людськими страхами або навіть з диявольськими, демонічними. І вони вступають в конфлікт. І головне, щоб в нашому внутрішньому чоловіку або внутрішньому, внутрішній людині перемагав Дух Божий. І от я хочу сьогодні надихнути всіх нас. Наповнюйтесь Духом Святим, моліться, читайте Святе Письмо, дивіться на приклад інших людей, надихайтеся історіями життєвими, історіями біблійними, які ми зараз читали. Це має підтримувати наш дух українців у цій непростій боротьбі, у якій чітко видно, що не ресурсами ми тут переможемо. Як сказав Давид, ти йдеш проти мене з мечем, а я не з мечем іду, я з ім'ям Божим. Не мечами ми тут переможемо, хоча мечі треба застосовувати, потрібно. Не зброю, хоча зброю ми застосовуємо. Але очевидно, ну, дуже, ну, прямо очевидно, що в цій війні переможе тільки Бог на нашому боці, або ми з Богом. І тут оця духовна складова, про яку я е, говорю, має відігравати ключову роль. Хай Бог благословить кожного українця, особливо воїнів і всіх нас, щоб ми перемогли. Перемогли духовно, перемогли фізично. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій YouTube канал, слідкуйте. Дякую за підтримку, за молитви. Хай Бог благословить Україну.